Пластика тіла, відчуття ритму, мистецтво самовираження, емоційно-образне відтворення музичних композицій. Танець – особливий вид мистецтва. За допомогою ритмічних рухів тіла якнайкраще можна передати емоції людини. Поглянь на подане речення. Чому в ньому стоїть двокрапка? Танцюй! Зараз про все розповімо. Пригадай, безсполучникове – це таке складне речення, у якому частини поєднуються в одне змістове ціле, без сполучників чи сполучних слів, а лише за допомогою інтонації. Саме відповідно до інтонації і смислових зв'язків між частинами безсполучникового складного речення можуть стояти різні розділові знаки. Кома, якщо частини виражають одночасність чи послідовність подій. Крапка з комою, якщо частини мають таке саме значення, але далекі за змістом, або в одній із них уже стоїть кома. Наприклад, смеркається, лунає приємна музика, двоє закоханих кружляють у танці. Тире, якщо частини виражають протиставлення, умову, час, висновок чи наслідок тощо. Почую улюблену мелодію, одразу хочеться танцювати. А от двокрапка стоїть, якщо друга частина виражає причину, конкретизує, доповнює, пояснює попередню. Танець – це мова тіла. Він виражає почуття та емоції. Дізнайся більше про особливості вживання коми й тире в безсполучниковому складному реченні, переглянувши наші окремі уроки. У цьому відео поговоримо детальніше про випадки вживання двокрапки. Між частинами безсполучникового складного речення ставимо двокрапку, якщо друга частина виражає причину того, про що йдеться в першій. Можемо підставити сполучники причини «бо», «тому що». Танець позитивно впливає на здоров'я людини. Він допомагає покращити фізичну форму тіла. Можемо вставити сполучник «бо він допомагає покращити форму тіла». Ставимо двокрапку, якщо друга частина конкретизує, пояснює зміст першої. Можемо підставити «а саме». У мене є велике бажання. Хочу навчитися танцювати вальс і танго. Є бажання. А саме, хочу навчитися танцювати вальс і танго. Двокрапка стоїть і тоді, якщо друга частина доповнює зміст першої. Можемо підставити «що». Часто в першій частині є слова «так», «такий», «бачити», «чути», «знати», «розуміти», «відчувати» чи подібні. Знаю. Танець найкраще допомагає відчути ритм життя. Правда, легко підставити «що». Знаю, що танець допомагає. Зверни увагу, у реченні з двокрапкою інтонація пояснення.
Танцюй! Даруємо хитрик. Безсполучникове складне речення, на межі частин якого ставимо двокрапку, зазвичай легко можна замінити синонімічним складнопідрядним. Порівняй. Безсполучникове. Відчуваю. Танець – сенс мого життя. І складнопідрядне з підрядною з'ясувальною частиною. Відчуваю, що танець – сенс мого життя. Безсполучникове. Люблю танцювати. У такі хвилини наповнююся силою та енергією. І складнопідрядне з підрядною обставиною причини. Люблю танцювати, тому що в такі хвилини наповнююся силою та енергією. Пропонуємо ритмічно потренуватися. Заміни подані складнопідрядні речення безсполучниковими. Постав розділовий знак між частинами. Танець посідає особливе місце в житті кожної людини, адже він є невід'ємною частиною культури різних народів. Складне речення з підрядною причини, тож, замінивши безсполучниковим, звичайно ставимо двокрапку. Танець посідає особливе місце в житті кожної людини. Він є невід'ємною частиною культури різних народів. Спробуй ще. Тисячі років тому наші предки використовували танець як магічний чи релігійний ритуал і вірили, що за допомогою ритмічних рухів і музики можна зв'язатися з божествами та змінити світ навколо себе. Запропоноване складнопідрядне речення містить з'ясувальну частину, тож це підказка. У синонімічному безсполучниковому потрібно ставити двокрапку. Тисячі років тому наші предки використовували танець як магічний чи релігійний ритуал і вірили. За допомогою ритмічних рухів і музики можна зв'язатися з божествами та змінити світ навколо себе. Як і в танці, ритмічно рухаємося далі. Ускладнимо завдання. У поданих реченнях розстав пропущені розділові знаки та поясни їх уживання. Споконвіку танець допомагав спілкуванні людей. Саме так вони починали знайомитися і весело проводити час. У реченні пропущено двокрапку на межі двох частин. Друга виражає причину. Можна вставити сполучники «бо», «тому що». Минали роки, розвивалися музичні жанри і стилі, з'являлися нові види й напрямки танцю. У цьому реченні потрібно поставити коми, події відбуваються послідовно. Ще один ритмічний рух. Мабуть, кожна людина розуміє – балет – один із найскладніших і найкрасивіших видів хореографії. У цьому реченні, звичайно, ставимо двокрапку, адже друга частина конкретизує, доповнює зміст першої. Крім того, можемо вставити сполучник «що». Хочеш навчитися різних видів класичної хореографії, долучатися до спеціальних конкурсів? Вибирай бальні танці. Між частинами речення потрібно поставити тире. У першій йдеться про умову. Можемо вставити сполучники «якщо», «то».
Спробуй ще. Народний танець відображає національну ідентичність етносу, його звичаї та обряди. Наприклад, гопак чи гуцулка є невід'ємною складовою української культури. Пропущено двокрапку. Друга частина конкретизує, пояснює зміст першої. Між частинами можемо вставити «а саме». І фінальний танець у нашій програмі. Ой, останнє завдання. Поглянь на початок речення. У сучасній хореографії з'явилося чимало нових напрямків. Після фрагмента поданого речення потрібно поставити двокрапку. Якщо серед його варіантів продовження вибрати варіанти на екрані. У сучасній хореографії з'явилося чимало нових напрямків. Класичний танець завжди залишатиметься актуальним. Ставимо тире, адже тут протиставно зіставні відношення. Можна вставити «але», «однак». У сучасній хореографії з'явилося чимало нових напрямків. Кожна людина, бажаючи займатися танцями, може вибрати щось для себе, відповідно до власних захоплень та уподобань. Між частинами безсполучникового складного речення ставимо крапку з комою, оскільки друга частина містить відокремлені члени речення. У сучасній хореографії з'явилося чимало нових напрямків. Дуже часто вони доповнюють один одного. Частини виражають одночасність подій. Можна вставити сполучник «і», тож кома. Отже, правильна відповідь – останній фрагмент. У сучасній хореографії з'явилося чимало нових напрямків. Контемп, джаз-модерн, хіп-хоп, джаз-фанк та багато інших дають змогу по-новому відобразити ритм музики і особливі емоції танцюристів. Друга частина конкретизує, доповнює зміст першої. Можемо вставити «а саме». Ритмічна робота. Танцюй! Тепер ти багато нового знаєш про розділові знаки в безсполучниковому складному реченні. Тож, поглянувши ще раз на речення, подане на початку відео, поясни, чому тут стоїть двокрапка. Двокрапку на межі частин речення ставимо тому, що друга частина виражає причину. Крім того, можна підставити сполучник «бо», тому що. Танець – особливий вид мистецтва, бо за допомогою ритмічних рухів тіла якнайкраще можна передати емоції людини. Запам'ятай, між частинами безсполучникового складного речення ставимо двокрапку у трьох випадках. Якщо друга частина виражає причину того, про що йдеться в першій, можемо підставити сполучники причини «бо», тому що. Якщо друга частина доповнює зміст першої, конкретизуючи його, можемо підставити з'ясувальний сполучник «що». Часто в першій частині є слова «так», «такий», «бачити», «чути», «знати», «розуміти», «відчувати» чи подібні. Якщо друга частина пояснює, конкретизує зміст першої, можемо підставити «а саме». У реченні з двокрапкою наявна інтонація пояснення.
Став уподобайки, поширюй серед друзів. І з нами дуже ритмічно вчити українську.